Недавно в мене була тисяча доларів та бажання продавати товари по всьому світу. Я вибрав Etsy, не мав наставників, виробництва, досвіду в продажах за кордон та інвестицій. Я обожнюю чесних людей і грати в бізнес. Перші півтора роки був один. Наразі маю невелику команду та трішки більше доларів.
Привіт, підприємчики! І ось такі результати в продажах при таких витратах на рекламу маю на даний момент. Наша традиційна рубрика з результатами мого першого магазину себе вичерпала. Бачу, що на каналі вона не зовсім вже заходить, тому будемо пробувати періодично просто знімати новини по своїм магазинам. Давайте поговоримо про те, що відбувалось в моєму товарному бізнесі в цілому за останні місяці, які там проблеми мав я, <laughs> проблеми я там мав, виклики, що як ми вирішили, куди рухаємось далі. Тому загалом давайте про це все широкими мазками поговоримо, щоб ви могли для себе взяти якусь певну корисну інформацію. Моя мета, аби якомога більше українських підприємців були реально успішними на міжнародному ринку. Це зробить нашу країну краще, економіка, товари з доданою вартістю за кордон, звідти долари, євро, економіка кріпне, податки, зарплати, люди просто кайфують, малий бізнес, всі справи. Ти можеш мені в цьому допомогти. Підписка, лайк, дзвоник, і ще більше українських підприємців побачить мій прикладний досвід з виходу на міжнародний ринок. Дякую. У останні кілька місяців у нас в агенції був дуже такий бурхливий рост кількості проєктів, яку ми набрали, плюс робота з якістю, тому що наша основна задача, аби якомога більше людей з нами залишались. Тому, скажімо, фокус був весь туди, в мене направлений на товарний бізнес, просто, ну, реально часу не вистачало. Тобто він там якось працював, в мене ж підхід, що ми команду формуємо на цінностях. Немає цього підходу, коли типу над кожною людиною стоїть хтось, розповідає, що робити. Це просто неефективно з точки зору взагалі людських ресурсів, типу, плюс є такий прикол, що свідомі люди можуть самі себе організувати, це доведено і так далі. Але був один нюанс. Тут ми масштабуємось, дуже сильно ростемо, і я, як знаєте, взяв фокус на це. Ну, типу, навіть от там в книзі «Майстер масштабування» пишуть про те, що от буває таке, що там період активного росту, де ти просто можеш там деякі моменти е, просто нівелювати там або працювати в мінус. Там, якщо ми говоримо про, знаєте, там великі компанії, то там вони там працюють в мінус, щось там не звертають увагу, а потім добудовують процеси. В моєму випадку ніяких інвестицій ззовні немає. На жаль, ми поки не будуємо компанію «Єдинорог». Але е, суть та сама, що типу просто швидко ростемо. Тут сфокусувався, щоб було краще, там фінанси, відправлення, ну, значить, у нас все налагоджено, типу, будемо потім з цим розбиратися. І людина, яка займалася відправленням, вона вже подала документи і на імміграцію в США, на даний момент вона вже поїхала. Бажаю їй реально щастя, щоб все в неї було добре. І я, як керівник, е, ну, не заглиблювався туди, плюс у мене підхід такий, що типу не заглиблюватись в процеси, скоріше по цінностям людей підбирати. І що це виявилось? Знаєте, оці підприємці знайомі, цей прикол, що о, я такий щось рахую, загальний вал, типу, коштів, такий, ну клас, типу, більше там проєктів, все нормально, все розвивається. А потім щось рахую прибуток, то щось він не змінюється. Думаю, ну напевно мені здалось, типу, там продовжую рухатись. Продовжуємо рухатись, все те саме, наступний місяць такий.
Та знову щось не так з грошима, типу, щось не так з cash flow. Ага, треба розібратись там. По цьому маркеру вже зрозумів, що щось не так, давайте зануримо, що там у нас в товарному бізнесі, порахую. Порахував, а, так ми працюємо в мінус, а мінус такий, типу, ха-ха, дуже такий непоганий. Я такий, ага, зрозуміло, це моя, типу, проблема, мої причина наслідки, мені з наслідками боротись, мені за це платити. Добре, це ми платимо, фіксуємо. А які там причини, давайте розбиратись, типу, все окей, рухаємось, що там у нас. А причина наступні, що у нас просто людина, яка займалась відправленнями, вона емігрувала в Штати, і, типу, знаєте, оцей момент, коли людина вже звільняється з роботи, ну, вона ще не сказала про це, але вона збирається звільнятись там з часом, і вона вже взагалі, у неї всі думки там про цю візу, подаватись, ходити, щось там збиратись і так далі, ну, в своїх справах, типу, в роботу ходить, чисто виконувати механічні задачі. От, типу, мені треба відправляти, я буду відправляти. А що там стосується специфіки, ну, типу, занурюватись не буду. Знову ж таки, Настя, якщо ти там ти дивишся, навряд чи ти дивишся, але до тебе нуль претензій, типу, я все чисто по-людськи розумію, абсолютно нормально. Тому причина номер один, очевидно, просто збільшення цін на виробництві, там на десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків деякі ціни збільшились. Ну, зрозуміло, що там електроенергія збільшується, ми це в курсі, там робоча сила її стає все менше, там сировина збільшується, там, тому що багато імпортних, е, на жаль, багато імпортних компонентів, там, де ми не можемо ще тягатись е, з тими самими турками, ну, як у нас на виробництві, може ви десь знаєте, де можна закуповувати класний український метал та класну українську фарбу, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати порошкове фарбування. Причина номер два – це закупка зайвих товарів в запас. Тобто, якщо там взяти структуру першого магазину, те, що ми продали, те, що купили, то все нормально, математика йде, все гарно, ми працюємо в плюс. А якщо взяти ту кількість товару, який ми закупили, то ми продали товари там на одну суму, а закупили на в два в три рази більше. І я такий, а навіщо нам цей товар? Я взагалі не прихильник того, щоб товар зберігався на складі, тому що це треба місце йому, тому що він псується, тому що є ризики того, що ти його просто не продаш. Тому у нас там зазвичай, от у нас там є якісь там моделі, там бестселери найкращі, вони там зазвичай зрозуміло, що завжди в запасі у нас є, щоб ми могли швидко відправляти. Є якісь там, якщо то товари там перші рази продаються, ми там беремо там на одну одиницю більше, десь там на декілька одиниць більше, якщо ми розуміємо, що там є сталий попит, і ми за рахунок цього можемо пришвидшитись, тоді це там зрозумілі для мене інвестиції. І зрозуміло, що загалом тепер ми це все контролюємо, у нас закупки там, ну, суттєво впали на виробництві, ми купуємо просто те, що потрібно, і нормально там з запасом, зрозуміло, що нам все вистачає. Суть в тому, що просто оптимізували цей процес закупівлі. Далі у нас був загальний облік по магазинам, не пам'ятаю, я рахував собі загальний, але відсутність обліку по кожній транзакції була. Тепер, коли от там у нас були взагалі ситуації просто катастрофічні, скажімо так, коли просто там, ну це ж здоровий глузд, там, навіть ми не беремо там посадові якісь інструкції, якісь там настанови і так далі, просто а, ми ж працюємо по цінностям, і типу просто у нас там замовлення прилітає там з платною доставкою, люди замовляють там дев'яносто доларів замовлення разом з доставленням.
Всі, хто в цей, всі в курсі математиці, всі тут працюють в курсі математиці, яка там у нас є комісія і так далі. Але навіть взяти там комісію Etsy, і ми просто відправляємо товар, ми там через склад ю ес ей FedEx відправляємо, і там відправлення вісімдесят баксів коштувало. І типу просто от ми відправляємо, і ця інформація нікому не говориться. Тобто, ну явно ми <laughs> просто в мінус жорсткий продаємо, жесточайший, а типу, ну інфи немає. Я просто потім це таки побачив, о господи. Оце взагалі прикол. Ну і тепер зрозуміло, що система з обліком по кожному замовленню, тепер ми обговорюємо, я це, це бачу кожен місяць, ми тепер на колах раз на місяць, які ми проводимо по магазинам, як ми магазин, який ми ведемо, такі коли проводимо, так і коли всередині там своїх команд по там кожному магазину обговорюємо, які там задачі, плани, там доп. Задачі тощо. І тепер я чітко бачу всю математику по кожному відправленню і все чітко зрозуміло. Також там були відправлення, що типу там е, товар там тисячу чотири грами важить там відправлення, тисячу шість грамів, тисячу вісім грамів, дві тисячі шістнадцять, дві тисячі три. І типу за кожні ці там три-чотири грами я просто там п'ятсот, шістсот, сімсот гривень ти просто викидаєш. Є як є, тепер е, математика, тепер це все. Ну, зрозуміло, що у нас і команда е, змінилась на вмотивованих людей, там дехто там з наших менеджерів перейшов на позиції відправлення. І тепер все там доволі непогано в цьому плані, будемо зрозуміло, що тепер далі тримати це в фокусі. Також ми переїхали в офіс, до того ми відправляли зі складу на головному відділенні, там у нас там налагоджені наші менеджери, куди ми ходимо, носимо, відправляємо. Все було чудово. Тут ми переїхали таку на більш, скажімо, периферію. Укрпошта тепер у нас через дорогу, але там люди не зовсім з міжнародними відправленнями. І в чому прикол? Ми створюємо там наші відправлення, у нас там є знижка, і оце там вісім відсотків, щоб платити в особистому кабінеті. І просто от ми носили на пошту, типу, і без цих восьми відсотків. Ми просто кожен раз щось ми там відправляємо, і мені там Настя пише, там, дошли ще там пару тисяч. Я такий, окей, там дослав, там, дослав, дослав. А в чому причина цих докидання грошей? Тому що у нас є стандартна знижка там в кабінеті Укрпошти, особливо якщо платити онлайн, або якщо ти там через своїх відправляєш людей, з якими ти працюєш там на відділеннях, то вони все в курсі, ставлять цю потрібну знижку. Тут просто людина перераховувала, додатково кошти клала, а ми і не перевіряли. Типу, тому що, а кому перевіряти? Кому всім, коли всім байдуже, типу, тоді і перевіряти нема кому. І тепер ми знаємо і про цей нюанс, і тут розібрались, і тут трошки грошей, ну як не трошки, дуже таки непогано грошей ми викидали, тепер ми їх не викидаємо, тепер вони зберігаються у нас. Далі, взагалі, це цікава річ, що я такий, мені зручно відправляти з особистого кабінету Payoneer, я зайшов, відправив, ну там же ж усюди мають бути однакові комісії. А виявляється, що коли ти замовляєш застосунку Монобанка, наприклад, кошти, а не з кабінету Payoneer, що дуже дивно, то комісія з Монобанку в тебе два відсотки на твої кошти на вивід, а якщо ти замовляєш Payoneer, те саме, то три відсотки. Той самий рахунок, ті самі кошти, просто так Payoneer, типу, своїх клієнтів нахер. Якщо ви інтегруєтесь через Монобанк, окей, до один відсоток вам знижки. Я такий, я навіть цього не знав, чуваки. В принципі, там комбінація цих всіх факторів дає те, що ми працювали, на щастя, тільки два місяці в мінус. Зараз вже все вирівнялося, от останній місяць ми вже пропрацювали, йдемо в плюс, все нормально. Я ж такий, Відчув, що типу cash flow в бізнесі трошечки став покраще. Типу, ну зараз ми там все виправили, систему нові впровадили, зробили всі висновки, все там там узгодили. Плюс, як ми говорили в минулому відео, взагалі ми ар енд ді відділ розвиваємо, який має в тому числі це контролювати і працювати там з маржинальністю, заробітком. Тому от пройшли оцей період. Ми виросли, все добре, тобто у нас високий відсоток успішних магазинів, більша частина, кого ми беремо, тому магазинів у нас дійсно стало нам на порядок більше, наші магазини розвиваються, все, типу, все нормально, просто трошечки попалили грошей, їдемо далі. А якщо ти виробник класного товару, тобі подобається займатися виробництвом і ти хочеш вийти на міжнародний ринок, не хочеш платити кошти за власний досвід, а хочеш заплатити за досвід чужих людей, які <laughs> візьмуть тебе за руку і чесно тебе проведуть, будуть максимально зацікавлені в твоєму результаті, мають дуже високий відсоток успішних магазинів, готові до додаткових задач, в першу чергу відверті з тобою і з бажанням, щирим бажанням тобі допомогти та культурою постійного розвитку. Тобто ти шукаєш таку маркетингову агенцію, напевно, то така маркетингова агенція – це ми, молодий бізнес. Як мінімум, якщо в тебе є якісь там питання стосовно продукту, наскільки він актуальний на Etsy, не актуальний, чи можна вже виходити, чи, чи треба ще докрутити, можеш написати нам, ми тобі свою думку дамо, дам зворотній зв'язок або я, або там частина команди. Можливо, ти, ти вже готовий для Etsy, можливо, треба щось покращити, тому що ми не беремо все магазини, вже є, там є там конкретний перелік, там, скажімо, червоних ніж або якихось там, де я розумію, що ми ніякої конкурентної переваги дати не можемо. Нема задачі брати всі магазини. Задача впливати на економіку, дійсно задача робити якісний вклад, щоб ми брали магазини, якомога більше відсоток успішних у нас був. Ось тут десь ви побачите гарні скріншоти наших кейсів, в принципі, наш виторг. Я думаю, що зараз от вже ми там за цей рік там з топ десять-п'ятнадцять нашими магазинами наближаємось до виторгу в мільйон доларів. Ми там потім це все порахуємо і хочу також зробити якийсь там випуск на цю тему. Але чисто попередньо, якщо ми беремо наших просто там топ десять, топ п'ятнадцять клієнтів разом з нашими магазинами, то у нас там під мільйон вже точно піднабігає за цей рік. Якщо хочеш бути частиною цієї всієї двіжухи, буду радий допомогти. А якщо ти плануєш рухатись самостійно, є навчальний курс для новачків від нуля до стабільних продажів, на нього є фіксована вартість, але я можу зробити тобі знижку довільну або навіть надати його безкоштовно. Моя місія – допомогти тобі, щоб ти просто взяв ці знання, використовував, робив своє життя і нашу економіку краще. Тому якщо що, пиши, або там аудити магазину, ніж, там персональні консультації, все, що ми робимо для себе, можемо зробити і для тебе. Дякую, до зв'язочку, допоможеш розвитку каналу. А ми допоможемо тобі, і буде класно. Давайте поговоримо по магазину. По першому в нашому магазині, ось там статистика за останні три місяці, що відбувається у нас з витратами на рекламу. В принципі, що е, тут можу сказати? Із спостережень по цьому магазину, по-перше, ми залишаємось лідером ринку в наших залізних тримачах е, для книг. На щастя, все, ми продовжуємо бути номером один. Там був один момент. Е, буває цей прикол, і я вже не перший, не другий раз помічаю, коли ти от тільки змінюєш ціни на Etsy, там є якийсь прикол алгоритму, ну тільки змінюєш ціну не в сторону зменшення, а в сторону збільшення. У тебе є там стандартні продажі, Ти збільшуєш ціни і просто десь тиждень-два трошечки як просідаєш в алгоритмі, він тебе менше показує, в тебе менше конверсій, менше трафіку, є якийсь прикол. Потім проходить там тиждень-два, якщо ти все правильно порахував, там аналіз конкурентів зробив, ти розумієш, що твоя ціна нормальна по ринку, все окей, можливо, люди ще до цього звикають, але от просто я бачу, що окей, там тиждень-два, чуть-чуть просіли, оп, повернулися на той рівень і вже продаємо по новій мережі. Тому в першому магазині за цей час ми підняли ціну, знову ж таки, я такий рахував математику, хочу, щоб вона була трохи краще по основним позиціям, бачу, що ми можемо підняти згідно з конкурентами, все окей, підняли ціну. Трошки просіли, такий, блін, не хотілося б бути номером два, коли ти вже був номером один, але потім раз, повернулося, ми знову номер один по кількості продажів, і середній чек у нас більше, ну тобто все окей, рухаємось далі. По продуктовій матриці можу сказати, що от основний товар у нас тримачі, він зайшов, із тих товарів, які додаткові, там тільки одна категорія, яка там один тип товару, який в принципі зайшов і також продається. З того, що ми там останнього додавали. Зрозуміло, що там у нас там є ще там декори в сад, які продаються, але там з поличок і так далі, там один тип зайшов. Не так круто, як хотілося б, але там регулярні продажі ми маємо. Ну і продовжуємо далі тестувати, скажімо, шукати ще підходи, як ми можемо ще розвинути наш магазин. По другому магазині про собівартість ми з вами поговорили, тобто тепер ми рахуємо просто конкретно, тому що в волдекорі там, і ще враховуючи там від малюнку, скільки там їздить цей лазер там і так далі, типу дуже велик, сильно може відрізнятися математика там. Тому що це може бути якийсь там простий малюнок, а може бути от цей єнот, наприклад, де тут лазер іменно просто їздить безкінечно. Але прикольний, мені так подобається. Тому зрозуміло, що на кожну позицію окрема математика. Тут із новин, постійні глядачі в курсі, що в мене купували цей великий єнот там за триста баксів, і я радів, що типу, ой, який кайф, що типу зараз зароблю. І заробили тоді всі, крім мене. І я такий, ага, окей, тепер він коштує там чотириста, щоб хоча б там сто доларів можна було мені заробити. Окей, е, продаємо ми його за чотириста, все класно, відправляємо, він складається там з чотирьох частин, тому що ну куди ти відправиш там півтора на півтора метри, е, математики не буде. Коротше, відправляємо, все нормально, ну скільки ми не виправляли цих складних е, частин, все було завжди гуд, ми там інструкцію скидали, все чітко, ясно і зрозуміло. Тут людина просто кидає фото, це єнот, не як на фото. Хоч у нас усюди в описі написано, що там він складається з кількох частин, десь у нас навіть банери є, тобто вся інформація про це вказана, але людина навіть не спробувала зібрати, такий, це єнот, херня, типу, мені треба повернення коштів. А ми такі, така в смислі, все ж вказано, давайте цей, типу, людина о, відкриває кейс, типу, не подобається. І оскільки цей кейс випадає там з гарантії, так, повернення коштів від Etsy, тому що чек більше, то Etsy такий, ну да, все вказано, все окей, ну похер, повернення повної людині грошей. І вони просто повертають кошти з мого балансу. Я такий, окей, це буквально там, знаєте, був вівторок. Понеділок вони зробили виплати, вівторок повернули гроші, Ми в мінус пішли, продаємо продукти, все нормально, типу як мінус поповнюється, а потім Etsy робить запит на цей, щоб списати ці гроші з мене. Типу я спетляю. Це не початок місяця, нічого, просто от рандомно самі повернули гроші і самі зробили запит на е, списання грошей. Грошей на карті не було. І мене знову відправили в бан, і я такий, знову бан, знову другого магазину. Ну що це за халера, типу. Е, просто капець, типу, в бан, типу, за неоплачений рахунок. Ну і що? І це було там, умовно, там, не знаю, там дев'ятнадцяте число, покажемо на скріні, яке це було число, і просто ми чекаємо, там, переписуємось, ніякого рахунку, тобто нема рахунку, який можна сплатити. Кажу, ну, гроші на карті є, зробіть запит, спишіть гроші, ну, новий запит просто зробіть, ну, я їх вже закинув туди на карту. Такої можливості немає, рахунок виставити можливості немає, чекайте. Я таки чекав цього першого числа, щоб сплатити цей мінус, там, умовно, чим чотириста доларів, там триста шістдесят, тому що вже були продажі. Просто, типу, я виготовив товар, відправив його, все згідно опису, згідно того, що заявлено, людині не підійшло, Etsy став на сторону покупця. Як це завжди ми тут з вами говоримо, що він завжди буде ставати на сторону покупця, і це, типу, як нормально з його точки зору, в принципі, я його розумію. Але як же тупо, у мене все ок зі сторони е, виробника, але, типу, Etsy такий, ні, бан, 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 ви прикол, і просто два тижні магазин випадає, і з індексу випадає, і продажів немає, і прибутку немає, і витратив ти гроші на доставку відправлення. Знову ж таки, враховуючи собі вартість, там триста баксів десь це все коштувало, і ще й чотириста повернув людині. Тобто просто минуле замовлення я на ньому не заробив, на цьому єноті великому, на цьому замовленні я там десь на сімсот баксів просто попав. На рівному місці такий, ну, клас, Etsy, дякую. Ще й магазин два тижні побув в бані. Наразі магазин повернений, працює, але загалом, типу, знаєте, я все більш і більш прохолодно починаю ставитись до цієї теми, бо мені так не подобається. Загалом в цій ніші трошки краще, скажімо, зрозумів специфіку, попрацювавши тут, і розумію, що тут реально там в декілька кроків треба рухатись. Там крок перший – це ми виставляємо товари і тестуємо гіпотези, рахуємо товари, де для нас краща маржинальність, помножено на те, що люди готові купувати, тестуємо різні розміри, дивимося, які розміри купують найбільше, які взагалі не купують, вже реальні люди, реальні покупці. Потім з цього ми всього збираємо, зрозуміло, що покращуємо там лінійку, робимо там певний запас найкращих продуктів. Потім крок два, ми виводимо там все те, що не потрібно, зменшуємо кількість розмірів для того, щоб залишити найкращі розміри тут у нас в магазині. І зрозуміло, що під ці найкращі розміри виготовляємо товар в запас для того, щоб максимально пришвидшити доставку з України, там, щоб впродовж двох там тижнів доставляти товар. Крок третій, ти просто потім розумієш, які в тебе товари найкраще працюють, і відправляєш їх там, збираєш там певний запас, їх зручно пакувати, відправляєш їх на fulfillment center, на, там, до складу ю ес ей, Кого, з ким ми працюємо, в принципі, і по персоналізаціям, і по швидким доставкам, кого можу радити. Якщо що, посилання на них залишу під відео. От ти відправляєш на fulfillment центр, вже звідти, скажімо, доставляєш впродовж тижня свої там найкращі товари, тоді зрозуміло, що ти набираєш і маржі додатково, і зрозуміло, що далі набираєш е, додаткові продажі. Тому що загалом на показник конверсії в магазині нормальний, і в принципі тепер мені зрозуміло, як рухатись. Я тепер розумію, що просто ця ніша — це як супер сильно гра вдовгу. В принципі, нічого в цьому поганого немає, будемо грати вдовгу. Знову ж таки, зробили четвертий магазин, сенсовий дубль цього, але там ми подивимося цьому четвертому, можливо, ми зробимо півот, подивимося, як він працює, а можливо, залишимося, також будемо працювати вдовгу. Якось так по другому магазину, ось вам ще статистика там за останні місяці, що з ним відбувалося. До речі, якщо ти виробник товару і шукаєш додатковий збут, і ти готовий там робити невеликими партіями товар, і з іншого боку, якщо ти людина, яка шукаєш класних надійних виробників, з якими можна попрацювати, то я збираю одних і інших, скажімо, хочу зробити м, щось типу базу, маркетплейс постачальників, для того, щоб поєднувати оці два типи людей. Тому що мені як один тип людей пише, так і інший тип людей пише, яким я не можу допомогти, а мені здається, що це буде точно класний вклад в економіку. Я намагався це зробити базу постачальників на добровільних засадах, там з амбасадорами, скажімо, з чату, але воно нічого не вийшло. Стандартна модель, коли ніхто на цьому не заробляє, то ніхто це і не пушить, нікому це не цікаво. Тому там планую зробити якусь там невелику модель підписки, тобто мене не має бути там в ваших відносинах між постачальником і покупцем, ви там між собою самі там кайфуєте, все домовляєтесь, має бути просто чисто якась там підписка за адміністрування цього всього, цієї справи і розвиток цього маркетплейсу. Тому якщо ти хочеш бути в цій базі або хочеш отримати до неї доступ, наші контакти так само під відео, будемо чекати твої питання. По третьому магазину, ось подивіться скріни, я взагалі такий, який кайф, типу, як прикольно росте магазин, як мені подобаються ці графіки, безкінечно би на них дивився, тільки щоб вони продовжили так, в такій самій експоненті рухатись. Тут що можу сказати, що я подивився взагалі на систему поту, цей print on demand, типу, взагалі по-іншому. Е, чисто зрозуміло, що це магазин для заробляння ресурсів. Нам потрібні ресурси, щоб робити більше вклад. І от там ця система — це не пробудова якогось там бренду безкінечного, це от ресурси тут і зараз, які можна заробляти на Etsy. Я такий клас, зробимо сенсовий дубль цього там акрилового магазину, зрозуміло. Тут розвиваємо лінійку, з Євгеном поговорили ще, що ми можемо додати, ну і будемо, зрозуміло, що шукати далі. Тобто стало зрозуміло, що тут є гроші, на собі відчув, типу в системі ПОТ так є гроші. І задача зараз працювати над тим, щоб, скажімо, знаходити ще, ще такі ніші, де є кошти, і зрозуміло, що буду тримати вас на зв'язочку. По цьому магазину, там у нас в цьому магазині невеликий середній чек, його купують на подарунок, це зрозуміло, що тільки в поштатах, і часто там купують колеги там на роботу великими партіями. Я став, стало зрозуміло, що для цього магазину, наприклад, сток в п'ять одиниць не актуально, тому що бува, у нас було два клієнта, які нам написали, типу, можна у вас там, у вас там п'ять, мені потрібно там десять або там двадцять цих акрилових підставок. І немає можливості замовити, і поки ми там побачили, відповіли, там навіть там через півгодини, але людина вже купила в іншому місці.
Там, де було просто сток великий. І ми такі, окей, значить, там, на найкращій позиції має бути сток більше, знехтуємо цією плашкою, що типу там тільки п'ять одиниць наявності, типу не так вже принципово стосовно цієї плашки. Головне, зрозуміло, що краще зробити продажі. Тому от ми там відійшли від цієї стандартної системи з п'ятьма одиницями на залишку. Тобто нехай не буде цього бейджику low in stock. Зате ми будемо отримати реальні продажі. І, по суті, система працює, вже там ми там мали декілька продажів на нормальну кількість одиниць, ну, більше п'яти. Також в цьому магазині ми коли розкачувались, там дивилися, потестували цю гіпотезу з там п'ятью найкращими товарами, які там найкраще переглядають, або мають найкращі показники конверсії, або просто якісь конверсії залишити в рекламі. І це доволі таки непогано нас бустануло. От зараз ми рухаємось, по суті, по такій моделі, що у нас там до десяти товарів в рекламі, і, в принципі, мені цей експеримент сподобався. Багато точно ви чули, там коучі кажуть, що типу там на Etsy треба рекламувати там п'ять, максимум десять товарів. І, в принципі, в цьому є раціональне зерно. З одного боку, ми продовжуємо тримати в рекламі товари, у яких показник конверсії вищий, ніж наш середній, але якщо ми хочемо там супер пришвидшитись, інколи там від, підтестовуємо маленьку кількість товарів в рекламі, ну тільки найкращих, не рандомних, а найкращих товарів. І тоді, ну, дійсно система працює от на цьому магазині, тому ще зайве підтвердження. Також із досвіду цього магазину, всі ж ми знаємо, пам'ятаємо, що там Etsy, вивід коштів кожен понеділок, щоб швидше можна було розвинути свій бізнес, це завжди була там е, модель з Etsy. Тепер що? Тепер три місяці ми просто вам не виводимо кошти. У мене там на рахунку вже більше там тисячі доларів лежить, і мені там Etsy відправляє, е, я так ору з цього, що мені, у мене там на рахунку тисячу двісті баксів, Etsy мені вісім баксів відправив. вісім. Типу, як вони це порахували? Чому не два? Чому не двадцять? Чому вісім? Типу, у мене там було тиждень тому там сімсот доларів на рахунку, там, або шістсот, стало тисячу, тобі вісім, все інше нам. При тому, що там магазину вже там е, скоро буде три місяці. Ну, напевно, походу є такий прикол, що до трьох місяців вони тримають кошти, а потім починають вже виводити стандартно. Якщо знаєте, яка там зараз правила, пишіть в коментарях, просто буде цікаво. Як висновок, враховуйте нюанс, що при створенні нових магазинів перші місяці три ви не зможете отримувати нормально, регулярно всі свої кошти там за продажі. У мене там продажів на таку суму, як ви бачите, а вивели мені ось таку суму на даний момент часу. Також ми тут дізналися, що такий прикол, ти не можеш отримати зіркового продавця, бути старселером раніше, ніж три місяці, як ти почав торгувати на Etsy. Тому в цьому магазині у нас є всі умови, ми виконали всі умови, щоб бути зірковим продавцем. Все чудово, причудово, але плашки цього немає, бо буде вона через три місяці. Тобто буде вона вже в грудні, після кінця сезону. Знаємо тепер і це. По четвертому магазину проговорили, дубль Другого можливий півот. По п'ятому магазину у нас є продукти, вони вже готові, фізично виготовлені. На момент, коли ви дивитесь це відео, ми або там фотографуємо їх, або там відфотографували. Зараз займаємося наповненням магазину нашого. Шостий магазин, зрозуміло, що це дубль нашого третього по системі роботи спот. Ну і далі продовжимо аналізувати і думати, куди нам рухатись ще. На даний момент основні новини по магазинам приблизно такі. Не планую робити там ідентичні магазини, як я і казав, там наробити там десять якихось там магазинів, які будуть один одного повторювати. Кожен магазин — це своя унікальна історія, має бути своя унікальна концепція. В принципі, ми так і рухаємось. Що буде далі? Буду тримати вас в курсі, періодично знімати такий відос. Якщо він вам цікавий і потрібен, то пишіть в коментарях, буду робити. Нагадую, що війна з цими пі... продовжується. Якщо ви задонатите будь-яку копійчину на підтримку українців або реабілітації бійців, сил оборони, все що завгодно, будь-який збір, якому ви довіряєте, я вам буду супер сильно вдячний. Це буде навіть краще, ніж лайк. От прям супер. І нагадую, що займатися бізнесом — це в першу чергу цікаво. Я завжди з вами на зв'язку і до зустрічі.